Цей хлопець узяв кредит на 40 тисяч доларів і перетворив їх на цілу імперію, яка зараз оцінюється в 40 мільярдів. Його звати Кевін Пленк, засновник Under Armour. У 96-му році Кевін був 23-річним футболістом з університету. У нього була проблема, що коли він займався спортом, весь його одяг був дуже сильно мокрий від поту. Тоді використовували такі матеріали. Тому він прагнув знайти тканину, яка не зминалася і не прилипала до тіла. Так народилася ідея компанії Under Armour. Він узяв у своєї бабусі 40 тисяч доларів і почав створювати у своєму підвалі перші прототипи. У 96-му році компанія випустила свій перший продукт — футболку 0037. Це був синтетичний базовий шар для відведення поту. Феномен цієї футболки полягав у тому, що вона сохла набагато швидше за інші. Спортсменам це дозволяло не перегріватися. Але прорив компанія зробила тоді, коли Кевін вирішив відправити прототипи своїх футболок спортсменам з НФЛ. І стратегія спрацювала. Наприклад, Дайон Сандерс особисто купив 4 футболки. Позитивні відгуки призвели до того, що компанія почала зростати. У 2004 році вони продали одягу на 200 мільйонів доларів. А зараз бренд оцінюється у 20 мільярдів. Ця історія — це чудовий приклад, що одна інновація та прагнення до роботи може змінити цілу індустрію.